Доброго дня, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар.
Ага.
Знаходжусь зараз в волонтерському центрі імені Людмили Капелани. Як прізвище?
Літвінова.
Б... Та началося, ви все прям розкажіть, да.
Тебе...
Число, місяць, год рождения, номер карточки, що
Ти знаєш,
Не
вам
ти знаєш,
знаю
ще?
за твою голову е, це, е, ну, вже гроші пропонують рашики.
такого.
Боже, як приємно. І що?
Тільки небагато, всього двісті тисяч доларів.
Что мы пофоткаемся, да, тут или
Якщо тебе пустить на органи, буде дорожче. Я ж військовий лікар, тому в мене шутки тільки такі, Людочко.
Шутки у вас, шутки у вас. Тупі, да, тупі шутки у вас, да.
Е, да, дивіться, Людочка нам дуже багато допомагає всім. Е, дуже, і всьому Херсону везе волонтерку. Ззовні ми не можемо їй показати волонтерський центр, бо сюди прилетить. А так, оцей офіс, калькулятор, де вона підраховує свій прибуток.
Не можна нічого, нічого. Да.
Багато продала сьогодні волонтерки?
Да, все підряд, що робити?
А що, є купець?
Якби було, бачиш, в мене ж тут пусто во дворі, ні машин, ні людей. Так що все нормально. Ми робимо все як треба. Ні машин, ні людей.
Значить, ти ж знаєш, Людочка, я їду з Херсону, тому я волонтерку більше не приймаю.
Добре.
Я всіх волонтерів на тебе. Так що, шановні волонтери, коли будете вести, берете номер Людмили, везете, в неї, да, в неї є куди, он, замовлення, всі адреси.
А... Номер телефону, будь ласка, так. Будь ласочка, з накладними, щоб було видно, кому що звітувати, бо е, перший місяць привозили надто багато машин. І все підряд отак, і, і ми потім не знаємо, кому що звітувати.
Да, а потім кому що, і у мене так, така ж фігня.
І це, і це дуже важко. І вони, ви нам звіти не прислали. Слушай, скажи, що ти привозив, я тобі відзвітую, просто скажи, що.
Да, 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 да.
Тому повинні бути накладні, ви чітко пишете, що...
Наклеє, наклеєчку на, від кого, на ящику, кому, для кого.
Да, що... Да. Да, да.
Люда, у Люди багато транспорту, вона розвозить все по місту, адресно.
Поадресно, так.
Просто пишете їй чи дзвоните, вона завозить вам, що вам треба. Їжа, одяг, вода, генератори, хімія.
Вода, хімія, да. Го, генератор это вы загнули, мужчина. <laughs>
Ой, ну будуть ще в тебе генератори.
Не, будуть, конечно, але це ж слава тобі, Господи, понимаєш?
Їх навезли в Україну триндець скільки.
Слава тобі.
Тільки хтось їми торгує, хтось їх роздає.
А хтось роздає, потім оце ж пишем, пишем, пишем.
Да.
Да, добре.
Так що такі у нас в місті є люди, знайте, херсонці, вас не покинули, вас підтримують. Дзвоніть, пишіть.
Всім дякуємо. Бережіть себе. І хай Господь вас рясно-рясно всіх поблагословить.
До побачення, пух.
А ви будьте нам живі.
А де, а де, а де мій?
Ваш, ваш там, де ваш. <laughs>
Я ж їй подарував шеврончик.
Да, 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 да. Ні, ну ти ж розумієш, я повинна бути. Я в першу чергу капелан.
Слухай, питання. Ти капелан, тобто ти священнослужитель.
Га. Так.
Ти наш, нас обвінчать можеш з Ленкою? Бо ми ото ЗАГС, то ЗАГСом, то фігня.
У вас є дуже хороший пастор.
Та нам мені нема коли.
Ні, ні.
І ми ж до тебе прийшли. От скажи, скажи, що ти.
Слухай, питань нема, він обов'язково.
Скажи. От скажи, що підтримуєш наш, наш е, перед Богом.
Слухайте, він обов'язково, обов'язково він вас може обвінчати. Миттєво. Я йому зараз зателефоную, ви їдете, і він вас вінчає.
Далеко їхати?
Що він?
Так, легко.
Ти ж знаєш куди. Адресу знаєш.
А.
<laughs> Миттєво.
Оце буде хіт. Оце буде хіт.
О, і представ собі, це буде шикарніша вещь.
Там, я даже знаю, що у нас буде два трупа в Херсоні, які це побачать, і просто у них давлення.
І буде. Ти, роз, ти розумієш, що це, яка це велика слава Господня буде, розумієте? Ви навіть не уявляєте, який це буде для вас алілуйчик. Все, я зараз дзвоню, а ви їдете.
Все, їдемо. Давай.
Буду, можу бути свідком.
Да. Тільки, ну, наша машина не з трьох.
Питань немає, я на, св...
Да.
я на своїй поїду, що робити?
Ну-ка, ви ж, у вас же ж Мерседес?
З водієм, да, як же?
Ого!
Да.
Отак волонтери живуть. У них водії, тачки.
Ну, то ж, що, а те не ваше діло знать времена і сроки.
А пальне де берете? В армії зливаєте?
В Біблії написано, не ваше діло, я тобі так і кажу.
Отак і все, це все, що в Біблії написано.
О, так не ва, да, не ваше діло.
Таїнство віри, да? <laughs>
Амінь. Так що все. Да. Це вам да.
Вона, от скажіть, це капелан чи чума?
Боже, помилуй, храні Христос тебе й дорогу.
А ви ще й хресне знамення?
Да, я все, що хочеш, тобі зроблю.
Оце... А ви в це вірите? Може, у тебе ще іконка десь лежить?
Благослови тебе Господь. Все добре.
Знаєш, як цим користуватися?
Ні, не знаю, не, даже не розказуй мені.
Зараз покажу.
Ні, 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 ні.
Ну, показую на собі.
Що ти робиш?
Показую на собі, дивись, отак.
Оце, о, оце дуже гарно.
Такий язикатим лікарям.
І саме так. Да. Ти розумієш, язик мой враг мой, так що треба, чим менше говориш, да.
Язикатим лікарям. Так. Я вже, я вже наговорив.
При многословии не мина...
На командировочку.
При многословии не миновать греха, поэтому що ти, драгоценность, бережи свій рот, будь ласка.
Да. Людочка, я тебе обіймаю.
Ба.
Ти умничка.
То що дзвонить, ви їдете вінчатись?
Да, да, да.
Все, питань нема. З Господом. Все, дзвонить.